Do you feel the vibes?
І всім привіт, дорогі друзі! Ви як завжди на каналі у Пінчука Назарчика. Сьогодні четверта заключна серія моєї подорожі Україною у 2023 році. Цього разу, після Львова, я вирушив Волинським регіоном.
Я відвідую такі міста, як Червоноград, Володимир, Любомль, Ковель, Шацьк. А найголовніше, я вперше побуваю біля Шацьких озер, які є родзинкою та визначним місцем Шацького природнього національного парку України.
Тому сідайте зручніше, підпишіться на мій канал, ставте вподобайки і го до подорожі разом зі мною.
Моя мета подальшої подорожі – наймаксимум ознайомитись з красотами нашої країни, побувати в наших містах, визначити пріоритети для подальших подорожей та розповісти, звісно ж, вам, яка у нас гарна країна. Це селище Добротвір. Знаходиться у берегів річки Західний Буг. Населення понад 6 тисяч чоловік. Селище відоме своєю спортивною школою, яка є однією з найсильніших в Україні по байдарках та каное, серед випускників якої срібний олімпійський призер по байдарках каное Михайло Сливинський та чимало майстрів спорту. Якщо ви хочете подивитись на річку Західний Буг, то у Добротворі зробити це реально. Тут і варто помилуватися біля місцевого Добротвірського водосховища. Далі на моєму шляху місто Червоноград. Але за моєю традицією в ньому я не затримувався, так як воно в списку, куди я хочу повернутись і детальніше про нього розповісти і по-справжньому його прокачати. Тут є на що подивитись. Василіянський монастир, Палац Потоцьких та і просто ознайомитись із історією цього шахтарського міста. Звичайно, по дорозі мені зустрічалось дуже багато міст і містечок. І у всіх я мав на меті хоча б побути по годині, але жага скористатись нагодою і доторкнутись до озер мене переборювала, і я все швидше і швидше прямував саме до Шацьких озер.
Вчергове на моєму шляху також розвалився красень місто Володимир, який відомий своєю історією та засновником міста Володимиром Великим. Також тут я зустрівся із пам'ятником Данилу Галицького, про якого я розповідав у попередньому відео засновника Львова. Місто зустріло мене гарною погодою, і я трохи прогулявся центром. За час мандрівки я зголоднів, тому вирішив оглянути сторінки місцевого інстаграм. І виявилось, що поряд непогане кафе з назвою 2000. До речі, підпишіться і на мій інстаграм. Тут я опублікую свої фото та роблю обяви щодо своїх турне. Володимир – гарне місто. Якщо хтось буде розглядати це місто для проведення уікенду, то обов'язково завітайте до Державного історико-культурного заповідника Стародавній Володимир, який є просвітницьким закладом, що здійснює на відведеній йому території наукове дослідження, охорону пам'яток культурної спадщини.
Це постамент Володимира Великого.
У Володимирі я зробив гарні світлини, прогулявся площею, оглянув деякі пам'ятки і вирішив північніше нашої країни. Це місто варте уваги туристів, тому я обов'язково повернусь сюди і вам розкажу про нього більш детально. А зараз я рухаюсь далі. За 50 кілометрів мене зустрічає місто Любомль. Звідси я буду стартувати до Шацьких озер. Шацькі озера – це група з понад 30 озер у північно-західній частині Ковельського району Волинської області, у межиріччі Прип'яті й Західного Бугу, поблизу селища Шацьк. Шацькі озера розташовані серед лісових масивів, де побудовано багато санаторіїв і таборів відпочинку.
Для охорони рідкісних природних комплексів у районі Шацьких озер у 1983 році створено Шацький національний природний парк, площа якого понад 32 тисячі гектар. Шацькі озера живляться атмосферними й підземними водами, а також за рахунок водообміну по каналах, якими сполучені окремі озера. Улітку вода добре прогрівається, взимку Шацькі озера замерзають. Найбільші з Шацьких озер є озера з назвами Світязь, Пулемецьке, Луки, Люцимир, Остров'янське озеро, Кримне та Пісочне озеро. І ось довгоочікуване озеро Світязь. Воно найглибше в Україні. Глибина досягає у певних місцях 58 метрів, середня глибина 7 метрів. Серед учених немає єдиної думки щодо походження Світязю та інших Шацьких озер. Одні вважають, що вони утворились після відступу Дніпровського льодовика понад 10 тисяч років тому. Інші стверджують, що озера мають винятково карстове походження.
Дорогі друзі, я ніколи не бачив озеро Світязь.
Мене попереджали, що озера є місцем для відпочинку туристів і воно має попит серед відпочиваючих. Але, на жаль, під час війни тут зараз нікого немає. Шацькі озера на канікулах, і вони готуються до туристів, коли Україна переможе. Тваринний світ озер дуже різноманітний і рідкісний. Тут водиться канадський сом, форелеокунь, чудський сиг, судак і сазан амурський. Також водяться раки. Загалом у Шацьких озер зберігається досить висока якість води, оскільки поряд немає значних джерел забруднення, а статус національного природного парку сприяє охороні вод. Подивіться, як тут затишно, яка гарна природа.
Берег Світязя облаштований ось такими грибками від сонця. Є перевдягальні, а також мається ось такий пірс. Тут можна зловити рибки, а можна просто прогулятись, як зараз, наприклад. Це місце підходить для відпочинку як в палатках, так і в будиночках із зручностями. Вода зараз тепла, але я поки не готовий скупатись. З погляду на те, що ці лодки на березі, то тут дійсно є рибка. Було б гарно порибалити. Напишіть у коментарях, хтось рибалив на Шацьких озерах. Також кажуть, що тут є екскурсії на велосипедах, на плавзасобах, на конях та на всюдиходах. Сюди входить тур усіма озерами, знайомство з природою, окремо можна порибалити із знавцями своєї справи. Ще хочу вам розповісти, що у цих округах водяться такі птахи: великий норець, крижень, попелюх, чирок тріскунок. А взагалі зустрічаються і лебеді, і інші дуже гарні птиці. Так, відпочиваючих тут зараз немає. Але вони однозначно будуть тут після перемоги. Для мене це ознайомча екскурсія. І я обов'язково сюди приїду зі своїми друзями і покажу, як тут рибалять. Замовлю екскурсію озерами і, можливо, когось із вас візьму з собою. Чи не так? Після озер я поїхав до міста Ковель, де переночував, прогулявся та познайомився із містом. Від озер до Ковеля близько однієї години їзди. Якщо ви не зможете знайти житла на озерах, то нічого, поряд міста Шацьк, Любомль, Ковель, вони недалеко. Хочу підвести маленький підсумок. За цей час, за всю подорож чотирма областями, я проїхав близько 2000 кілометрів.
Відвідав понад 50 міст, проживав у 5 готелях, побачив Шацькі озера, пив каву у Львові, гуляв у прикордонних місцях з Румунією та Польщею. Дуже багато якого матеріалу я не показав вам, але однозначно в подальшому його покажу, так як наша держава безмежна, гарна та прекрасна і всю за декілька серій не показати.
Дорогі підписники, моя поїздка доходить до завершення. Зараз я крокую в сторону Києва.
Обов'язково перегляньте всі мої 4 серії подорожі у 2023 році. Чекаю від вас коментарів, а також пропозицій на зйомку роликів. Що б ви хотіли побачити і що мені необхідно зняти для вас, шановні підписники. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайкосики і до зустрічі у нових захоплюючих відео. Ваш Назар.